Суми матимуть ще одного дружнього партнера серед міст Польщі. Навесні буде підписана угода про співробітництво з Жешувом. А 26 березня до обласного центру на святкування ювілею католицької парафії прибудуть посли України, Польщі та Литви. З такими результатами 10-го міжнародного форуму в Польщі повернулася делегація Сумщини.
Модернізувати та розвивати Україну, співпрацюючи в сільському господарстві, енергетиці, туризмі, освіті, науці та IT-сфері. Така мета 10-го міжнародного форуму «Європа-Україна». Більше тисячі учасників з 26 країн світу взяли участь у зібранні, що проходило у польському Жешуві. З ініціативи регіонального представництва Міжнародної торгової палати ICC Ukraine на форумі заявили про себе Суми.
Я вдячний усім представникам нашої делегації, що так як ми презентували наше місто, повірте, що інші міста так не презентувалися з точки зору того, що усі презентаційні матеріали, а їх були не сотні, а тисячі, практично розійшлися. Ми говорили там про місто студентське, місто туристичне, місто інтеркультурне, місто культурне, місто промислове. І ми думаємо, що в тому плані якраз презентації ми своє завдання виконали. Так як розвивається місто Жешув, ми хотіли б, щоб розвивалося також місто Суми. На це є усі перспективи, я думаю, і всі передумови.
Жешув, маючи 1,5 мільярди євро інвестицій, зумів вірно сформувати інфраструктуру і тепер надає таку можливість іншим.
Чудовий виставковий комплекс. 4,5 тисячі метрів квадратних вони його побудували за 10 мільйонів доларів за декілька років. Ну, такого комплексу ми були в Китаї, там дуже громадні споруди є, ми були там в інших країнах світу. Але то, що на кордоні, у невеличкому, будемо говорити, обласному центрі Жешув, а це біля Жешува, побудувати такий аеропорт рядом, побудувати такий комплекс, ну, це треба мати великі можливості. Там аеропорт, який лоу-кост, за 25-35 євро можна долетіти у 10 країн Європи. Це досить таке сполучення, яке треба використовувати.
Регіональному представництву вдалося налагодити ділові і дружні відносини з польськими партнерами. Були ініційовані та проведені спільні міжнародні конференції, форуми, бізнес-місії. ICC Ukraine стала майданчиком для комунікації між бізнесом, владою та наукою, говорить віце-президент палати Володимир Демура. Спростила зв'язок електронна платформа Up.me, що розміщує відомості про тисячі українських підприємств і структур, сотні тисяч товарів і послуг. Маючи на меті розвиток малого і середнього підприємництва, проект цікавий для реалізації на міжнародному рівні.
Були зацікавлені польські структури в IT-технологіях досить зацікавлених, в науці досить зацікавлених, у виробництвах. Сьогодні на Україні, на Сумщині така платформа Up.me – це Новий проект, який підтриманий державою, і в різних областях він в всіх областях України він сьогодні підтримується. Це робочі місця, це наукова база. Нас заслухав і маршалик їхній, і мер міста. Ми мали можливості спілкування і домовитися про те, що в короткий час ми підпишемо угоду між містом Суми і містом Ржешов, що нам дасть можливість співпрацювати по проектам спільним, по інвестиційним проектам.
Навесні ICC Ukraine проведе на Сумщині другий форум «Україна-Польща». Він, говорять керівники палати, стане історичним.
Перед Новым годом я встречался с руководством Подляшского воеводства в Белостоке и с Люблинским в Люблине о том, что в рамках этого форума возможно подписание соглашений между Сумской областью и двумя воеводствами.
За підсумками форуму в Жешуві, Суми прийматимуть посла Польщі та Литви на ювілей місцевої католицької парафії, а сумські студенти слухатимуть у вишах лекції відомого польського дипломата Яцека Ключковського. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ.